Українці не припиняють підтримувати наші збройні сили на шляху до перемоги. Житомирянин Володимир Котик з перших днів повномасштабного вторгнення розпочав свою волонтерську діяльність. За цей час йому вдалося зібрати кошти на техніку, амуніцію та необхідні речі для наших захисників. Зараз благодійник має намір придбати бус, який піде в частину, де служить відомий місцевий діяч Сергій Твардовський.
Він офіцер запасу, він був мобілізований і територіально знаходився на Чернігівщині. І він до мене звертався час від часу, коли їх перекинули вже на Донбащину, він до мене звернувся і сказав, що їм потрібен бус.
З цією метою чоловік організував благодійний аукціон «Мистецький бус для ЗСУ», в рамках якого розіграють картини житомирських художників. Ідею підтримали понад 20 живописців, а також інші митці.
Вже на сьогодні є 48 робіт, і це не обов'язково роботи художників. Вже доєдналися скульптори, доєдналася фотографиня. Тобто це вже такий, ну, справжній мистецький проєкт, не тільки художній.
Наймолодшій художниці, яка надала свої роботи, лише 10 років. Загалом наразі представлено близько 50 картин, однак набір ще триває. Одного конкретного напрямку чи стилю немає. Кожен митець надав одні з своїх найкращих витворів. Три полотна на аукціон виставила Ольга Сандалюк.
Це картини з різних етапів творчості. Я не скажу, що я там художник вже з дуже великим досвідом, 30 років досвіду, ні. Я вважаю, що це дуже класна ініціатива, що художник може якось посприяти цьому, як художник може посприяти війні або допомогти якось нашим військовим, тільки так.
Долучилась до ініціативи і мама головного організатора. Жінка малює лише 2 роки, однак оминути такий захід не змогла. Тож представила на аукціон свою картину, яка надихає кожного українця – «Енергія перемоги».
І вона так легко в мене вийшла, за 2 тижні я її зробила. І коли я почула, що син буде робити таку акцію, кажу: сину, я не художник, але ж ти, будь ласка, візьми, це енергія перемоги, вона, мабуть, комусь і буде в нагоді. Ну, я так зараз подивилася, як вона сяє, і мені дуже приємно, що і моя трошечки маленька така робота, вона якось вплине на перемогу України.
Усі полотна вже зараз можна побачити у Гнатюк арт-центрі. А ось сам аукціон відбудеться 8 вересня. Вартість картин стартує від 7 сотень до 10 тисяч гривень, а один номерок коштує 200 гривень. Він і стане вашим допуском до участі.
Саме 8 вересня буде 18:30 старт аукціону, він буде офлайн і онлайн відбуватися. Вхід на аукціон 200 гривень і більше – це як благодійний вхід, тобто щоб всі ці кошти вже буде як частина для цього бусу. Звісно, я всіх запрошую небайдужих прийти або просто переглянути, надихнутися роботою.
Сума, яку планують зібрати на придбання буса – 200 тисяч гривень. Свої донати можна відправляти вже зараз на рахунки, які ви бачите на екрані. Та організатори кажуть, ці картини варто побачити на власні очі, адже кожна з них надихає та заряджає по-своєму. Тож, хоча до аукціону ще майже тиждень, відвідувачів тут багато і сьогодні.
Сама я переселенка з Херсона, і я дуже пишаюся, що так підтримують наше ЗСУ. От, і сама долучуся, побачу декілька робот, мені дуже подобається. От. Дуже вдячна за таку допомогу, тому що дуже зараз хлопцям на Херсонському напрямку їм дуже зараз важко, вони дуже зараз виборюють нашу перемогу.
Привіт, житомиряни! Зараз ми на Донеччині. Важкі часи у нашій країни. І дуже добре, що житомирські митці, організатори арт-проєктів готують акцію «Мистецький бус для ЗСУ». Це машина, яка піде в нашу частину. І буду вдячний всім учасникам цієї акції. Запрошую прийти, прийняти участь, підтримати ЗСУ разом до перемоги.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.